Старт.
Made by Google. І навіть не дивлячись, що компанія давним-давно вже перейменована в Alphabet, але все одно назва конференції Made by Google. Це конференція, на якій Google представляє свої новинки розробки, свої нові залізяки, нові гаджети і що нас чекає в тому майбутньому. І зараз я розумію, ви мені будете знову кричати, що я Apple Boy і так далі, але, відверто кажучи, на цій конференції вроді все якби і показали, але от є таке відчуття, що ніби вони показували не інновації, а ніби в нас є все те, що є у інших. Ну от, крім шуток. Тому що з однієї сторони Google самі не скривають, що все буде про Gemini.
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 Gemini. Gemini.
Gemini.
Gemini.
І вони самі кажуть, що ми зараз в світі Gemini.
Gemini era.
Але після того, що показує Anthropic і OpenAI, вроді якось нічого такого особливого і не показали. Хоча, відверто кажучи, у Google мали би бути найсильніші позиції тут, особливо якщо ми говоримо про створення асистента. Тому що в них є і Google Docs, і Google Календар, і Google Контакти, і все-все-все, і карти. Коротше, всі сервіси, які б мали бути максимально корисні для любого асистента. Але при цьому, навіть демонструючи Gemini, в Google це вийшло тільки з третього разу.
Oh, looks like we had a little demo issue. Let me try one more time.
За що їм велике дякую, що вони показали, що це реальна конференція, це не записані якісь там діалоги і так далі.
Nope. Uh-oh. Looks like they're not with us.
Ведучий звернувся до Gemini декілька разів, і тільки з третього разу Gemini вирішив йому відповісти. Ну і вроді як AI і AI, Gemini, вроді би і OpenAI то все показав. Коротше, якось не дуже інноваційненько. Що мені сподобалось, це нові Google Pixel, і головне, ви знаєте, в мене є слабкість до Fold девайсів. Google Pixel Fold, він виглядає досить таки непогано. Але знову ж таки, в цілому, що всередині Gemini, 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 оце, оце, от все. І ми знаємо, що Gemini, ну, не є самим найкращим генеративним штучним інтелектом. Можливо, в майбутньому він покаже більше себе як саме асистент, бо, як я вже і казав, в нього є величезний доступ до великої кількості даних. Також показали Pixel Watch 3, який мав би краще трекати фітнес-перформанс, і навіть наушники Google Pixel Buds 2, де сказали, що в них трохи кращий шумодав. При цьому щось таке виділити я, напевно, навіть і не можу. Скоріше, єдина функція, яка мені сподобалась, це функція, яка називається Add Me. Це функція, за допомогою якої, на відміну від всіх інших фіч, які завжди всі рекламували, де ми видаляли з фотографії або там якихось людей, які туди випадково попали, або своїх колишніх і так далі. І Google, відверто кажучи, інноваційні в цьому плані, і вони були перші, хто це взяв і додав в телефон. То зараз функцію Add Me ви можете додати себе на фотографії. І тепер, знаєте, пішли ті часи, коли у вас в галереї була велика кількість групових фотографій, які ви фотографували, і вас ніхто до фотографії не кликав, або от Оце, знаєте, коли у вас самі довші руки і вас заставляють робити селфачі. Зараз за допомогою AddMe ви можете додати себе на фотографію. Тому фотографії п'яних людей, які стоять рядом в оце от ширеночку, і ви знаєте, що вони п'яні і що ви їм там нафіг не потрібні, пішли. Зараз ви будете стояти разом з ними. Тому MadeByGoogle, Gemini, Pixel, Pixel, Pixel.
So thank you very much for joining us today.
Котани, сьогодні знайомлю вас з платформою Rozmova. Адже подивитись на ситуацію зі сторони та впоратись із складнощами легше, коли поруч психотерапевт, який вас підтримує. Не варто чекати кризи. Ви вже сьогодні можете почати боротися з викликами свого життя. А фахівці з платформи Rozmova зроблять вашу терапію якісною, комфортною та доступною. Колись засновники цього продукту самі не могли знайти психотерапевта і тому створили крутий IT-продукт, який допоможе швидко та вдало підібрати фахівця за вашим запитом. Відбір фахівців на платформу прискіпливий. Його проходять лише 4% аплікантів. Ви, катани, зможете знайти на платформі психотерапевта за комфортною ціною від 500 гривень за сесію. А щоб зробити перший крок до психотерапії ще доступнішим, ловіть промокодом MALEEV на 20% знижки на першу сесію. Посилання на тест та деталі у описі. Не відкладайте зміни на потім. Вони часто починаються зі звичайної розмови. Друга новина для українських креаторів. Як ви пам'ятаєте, з України пішов BuyMeACoffee. Одним з оплотів того, чим ми могли користуватись, була компанія Patreon. Але тепер на компанію Patreon наїхала компанія Apple, яка сказала: «Їтіть вашу мать, Patreon. Тепер, якщо хтось через мобільний застосунок Patreon на iOS підписується на якогось там креатора, давайте наші 30%. Та звичайна штука, яку Apple зі всіма, коротше, спорить, зі всіма пихає і потім зі всіма судиться. Apple хоче, щоб Patreon проводив всі свої транзакції через інфраструктуру Apple Pay, яка забиратиме з кожної транзакції 30%. І Patreon з цього відверто і написав листа всім креаторам. Сказали, що ребятоньки, така от ситуація, Apple нас давить, до листопада маємо це все перевести, але маєте розуміти, що люди, які вже давним-давно підписались, їх не задіне. Але от з нових підписників, які будуть на Patreon, розумійте, якщо вони будуть підписуватись з iOS застосунку, ми будемо забирати свої там від 8 до 15%, і Apple буде забирати 30% всіх тих грошей. Тому креатори будуть отримувати, дай Боже, 50% від того, що платять їх фани. Тому якщо ви думаєте підписатися на Patreon вашого улюбленого креатора, до прикладу мого, будь ласка, зробіть це з вебу. З вебу там не треба, щоб все йшло через Apple Pay і так далі. І ваш любимий креатор буде отримувати трошечки більше грошей, ніж хоче того компанія Apple.
Ви знаєте, в Америці є декілька цікавих традицій. І це не тільки вибори президента, які відбуваються з всякими фанфарами, дебатами, скандалами і кучі інших речей. Якщо дивитись по телеку, то ти не розумієш, чи це реальне життя, чи це серіал.
Америка. Америка.
Але в них і є ще така штука, яка називається DEFCON. І DEFCON відбувається в серпні кожного року в Лас-Вегасі. І в них є знову ж таки розвага. Вони беруть ці машини, на яких люди голосують за президентів, там за все, за кого завгодно, і ламають їх. Ламають їх в серпні перед виборами. І завжди, завжди кращі хакери, які збираються на цьому DEFCON, знаходять величезну кількість дірок в системі безпеці. Але знаєте що? Знаєте що? Правильно, недостатньо часу для того, щоб їх всі пофіксити перед виборами. Ага, і воно якось все так контрінтуїтивно, дуже дивно. Коротше, вони знаходять дірки, щоб ці дірки зафіксили не в цьому році, а в наступних виборах. А перед наступними виборами вони знов проводять тестування тих нещасних voting машин і знов знаходять велику кількість дірок. І при цьому вже навіть самі хакери кажуть: ребяточки, ну в системі безпеки завжди будуть якісь проблеми. Будь ласка, подумайте над тим, щоб робити якусь систему, яка пришвидшує деплой фіксів, і можна буде розкатати новий софт на всі ці voting машини, і вони будуть як мінімум безпечніше, і як максимум люди, які були на DEFCON, не будуть використовувати дірки, які були знайдені в той самий рік за 3 місяці перед виборами. Але виробники цих машин для голосування хранять молчання. І тому маємо такий от дуже дивний Діснейленд. На DEFCON за 3 місяці перед виборами знаходять діри в безпеці voting машин, але всі з кам'яним обличчям продовжують це голосувати, бо в результаті можна там росіян звинуватити, що вони зламали вибори такої демократичної країни, як Сполучені Штати Америки. Тут це його Дональд Трамп на декілька днів повернувся до Твіттера. Як ви пам'ятаєте, Дональда Трампа колись заблокували на Твіттері, взагалі заблокували на всіх соціальних мережах. Він відкрив свою Truth Social, яка нікому не потрібна, але при цьому він там бложить, судя по всьому. І от Ілон Маск запросив його для того, щоб провести розмову, звичайно, на платформі Twitter, а в їх системі Spaces. Для цього Дональд Трамп повернувся. І ось день, коли мало відбутися оце от дивне інтерв'ю, яке Ілон Маск назвав Friendly Conversation, по словам самого Ілона Маска, почали дедосити. Тому саме інтерв'ю відклалося на досить великий проміжок часу, тому що, як каже Ілон Маск, їх дедосили, але потім він ще визнав, що ну там ще в нас були якісь проблеми, але твіт команда, вони такі величезні молодці, швиденько знайшли, швиденько пофіксили. І дійсно розмова сталася. Ілон Маск питав в Дональда Трампа велику кількість запитань. Я не буду ніяк коментувати, що вони говорили, бо ми все ж таки про технічні новини, а не про політичні новини. Але з технічного, те, що треба сказати, що Дональд Трамп дуже сильно любить Теслу, Дуже сильно прайзав Ілона Маска і при цьому сказав, що от тільки Тесла хороша, всі решта виробники електрокарів, ну то якесь таке, пусте. В цілому розмова була дивна, вона дуже була така компліментарна один одному. І після цього Ілон Маск запропонував: а давайте я ще поговорю з Камілою Харріс. От бачите, найбагатша людина в світі, коли їй нема чим займатися, займається журналістикою. Такою журналістикою, що навіть Твіттер не стягує.
Суб'єктивні новини.
Третій тиждень підряд, без пропусків, я роблю новини для тебе. І все це тому, що ти ставиш лайки. А лайки приводять до того, що це відео показується більшій кількості людей, і це мене так мотивує. А якщо залишиш коментар, я взагалі буду на сьомому небі від щастя. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. А з іншої сторони, компанія Twitch запропонувала Stories. Та Twitch, мені здається, була єдиною платформою, де є хоч щось social, де не було Stories. Бо зараз Stories є всюди. Вони були навіть в Твіттері, Твіттер, мені здається, їх закрив. Вони були в Інстаграмі, в Снапчаті, в Фейсбуці. А мені здається, вони навіть є в LinkedIn, в Телеграмі. Коротше, вони є всюду, і Twitch був останньою, напевно, такою великою social media платформою, де формату Stories не було. Але зараз він з'явився і там. Таким чином, Twitch хоче допомогти стрімеру показувати його життя, коли він не в своїй стрімінг-студії, або в нього це стрімерське обладнання десь далеко від нього, і він може показати, що там відбувається в нього впродовж дня. В цілому, якщо глянути на Twitch, є велика кількість стрімерів, які стрімлять майже 24 на 7, як вони ходять по вулиці, як вони спілкуються з людьми і так далі. Але зараз ще й будуть короткі сторіс. Тому на Twitch тепер є сторіс. Не знаю, чи вони вам були потрібні, не знаю, чи вони були потрібні стрімерам, але Amazon вважає, що так, дуже потрібні. Тут ця цікава штука. Universal Music, це, напевно, один з найбільших лейблів музики, знов підписав контракт з компанією Meta. Цей контракт значить, що користувачі зможуть використовувати ліцензовану музику від Universal Music для того, щоб висилати один одному повідомлення, для того, щоб писати якісь сторіс, і в цілому використовувати аудіоресурси для того, щоб, ну, покращити якимось чином свій контент. І це цікаво, тому що якщо подивитись, Universal Music – це один з таких watchdogів, які виступають проти штучного інтелекту, який пише музику. Бо вже декілька років як штучний інтелект може писати музику, яка використовує голоси відомих виконавців для того, щоб, ну, показати якусь там дуже схожу пісню. І от був цей скандал, коли був Вікенд, мені здається, і Тревіс Скотт, коли штучний інтелект написав їх пісеньку, і ця пісенька так сильно розійшлася по всьому інтернету, що Universal Music почали включати сирену і казати: штучний інтелект знищує музикальну індустрію, і скоро музикантам не буде що їсти. При цьому Universal Music мав скандал з TikTok, який, як ви знаєте, Куча віральних відео якраз створюється із-за того, що музикант використовує свою музику для того, щоб робити якийсь там смішний контент, але при цьому багато музикантів підписують контракти з Universal Music. Universal Music не дозволяє TikTok використовувати цю музику. TikTok каже: да йоб вашу мать, ви взагалі не дивитесь, що там роблять ці артисти і що хочуть артисти, а Universal Music каже: дай грошей. І от з Метою вони якось там порішали. Я впевнений, що Universal Music до них прийшли: дай грошей, і Meta така: ну ладно, от тобі гроші, давай нам свою музику. І в цілому це з однієї сторони виглядає чесно, з іншої сторони, ніхто, блядь, так і не спитав, що потрібно артистам.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних частинках цього світу, не треба забувати про те, що і далі відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. І тут ви самі розумієте, треба вірити в ЗСУ, бо ніхто, крім ЗСУ, не може закінчити ту війну. Треба допомагати волонтерам, їм зараз неймовірно важко, збори закриваються, люди втомлені і так далі. І, звичайно, старатися піднімати економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от у нас є баночка. У нас, знову ж таки, наразі немає ніяких активних зборів, але ми збираємо якусь суму, якщо якісь мінімальні збори попадаються, ми їх швиденько закриваємо, і наші хлопці на передовій відчувають себе трошечки краще. Тому будемо вдячні любій вашій гривні. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ну, якщо ми вже поговорили про голоса і вже про те, як розвивається бізнес з допомогою штучного інтелекту, тут така річ. Eleven Labs – це, напевно, один з найвідоміших стартапів, який використовує штучний інтелект для клонування голосу. Самі Eleven Labs кажуть, що потрібно близько 30 хвилин професійного запису для того, щоб зробити майже ідеально клонований голос, який можна потім використовувати. І тут вони подивилися на компанію, яка називається Cameo. Просто, хто не знає, Cameo – це компанія, яка взяла там давно забутих зірок або якихось там інфлюєнсерів, які досить такі вузько направлені, скажімо так. І за допомогою Cameo любий користувач може піти і там за 25-30 доларів записати якесь повідомлення. Будь це повідомлення, в якому ця зірка поздоровляє вашого друга, чи вашу другу половинку, чи кого завгодно з днем народження,
This is Susan Bennett, the original voice of Siri. And Dima asked Siri to give you a message, so.
або поздоровляє Анатолія Шарія з тим, що він став кращим робітником в Макдональдс.
Finally, you've become McDonald's Employee of the Month. Nice move, Tolia.
Так ось, Eleven Labs почав підписувати контракти з великою кількістю забутих зірок для того, щоб мати можливість клонувати їх голос. І це в майбутньому буде використано для того, щоб користувачі Eleven Labs Могли записати якісь повідомлення з голосом знаменитості. І при цьому цю знаменитість вже ніхто не буде рухати, бо вона, блядь, віддала останнє, що в неї було. Вона віддала свій голос. Ну, але так, спочатку тебе запрошують на фільми і на озвучку, а потім тебе запрошують віддати голос штучному інтелекту. І, бляха, я це говорю, і це вообще звучить як якась інша реальність, антиутопія. Називайте любе слово. Але пам'ятаєте казку про русалочку? Їй дали ноги, забрали голос. А тут дали гроші і теж забрали голос. Такий він штучний інтелект. Нарешті це сталося, от відверто вам скажу. Я коли жив в Сполучених Штатах Америки, в них є величезна проблема відписатися від якогось їбанського сервісу. І це може бути любий сервіс, починаючи від Adobe, закінчуючи тим, що вам приходить якась газета, де ви поставили чекбокс, і за цю газету з вас знімається 5-10 доларів на місяць. І для того, щоб відписатися від цієї розсилки, газети, Adobe, whatever, що назвіть що завгодно, не можна просто в багатьох випадках нажати cancel в якомусь там застосунку. Дуже часто треба, бляха, дзвонити. Дзвонити, і там тебе зустрічає хто? Правильно, штучний інтелект. І добре, якщо штучний інтелект, з ним якось ще можна домовитися, але є інші IVR-системи, де кажуть, знаєте, для того, щоб подивитися свій аккаунт, нажміть 1. Для того, щоб ще щось зробити, нажміть 2. І от ти через цей 1, 2, 3, 18, 5, 153, 4, або очікування того, коли реальна людина може прийняти ваш дзвінок, ваше очікування 3 години. І ти сидиш і слухаєш дурацьку музику і чекаєш, поки якась там Дженні візьме і трубку, і ти з нею можеш поговорити. І все це для того, щоб відписатися від тих їбанських 5-10 доларів, які ти платиш кожен місяць за те, що тобі не потрібно. І ти починаєш думати, чи потрібно тобі чекати 3 години на телефоні для того, щоб ті 5 доларів не знімалося. Думаєш, та йоб вашу мать, подивіться вже тими 5 доларами, бо я оцю музику вже слухати більше не можу. І це насправді ці сервіс-провайдери кажуть, що ну це зроблено тому, що в нас багато дзвінків, мало людей, бла-бла-бла. І нарешті цим зайнялися. В Білому домі розглядають цю справу, і в них є навіть кодове ім'я Time is Money, завдяки якій вони хочуть зобов'язати провайдерів або зобов'язати всякий customer support, щоб вони діяли в невеличку кількість часу, щоб для користувачів були легкодоступні різного роду сервіси, як, до прикладу, відписка від сервісів. Тому що я так думаю, що якийсь сенатор спробував цю штуку і такий: ніхера собі, то треба змінити, бо то так не можна жити. І от в Білому домі зараз будуть з цим розбиратися. Тому, якщо ви пам'ятаєте, що коли ви відписувались від якихось сервіс-провайдерів, які кажуть, а якщо ви подумаєте, а може, якщо ми вам знижку дамо, а може, якщо ви туди не підете, ми вам ще дозволимо користуватися нами, дайте тільки ваших грошей трошечки.
Спочатку треба було дати мені знижку, я б так з вами сидів. А от коли я вже відписуюсь, ідіть в жопу. І тепер вони цього робити не зможуть. У вас, скоріш за все, буде одна кнопочка Cancel Subscription, і там в результаті сказати Yes and No. І це прекрасно. Мені здається, це якраз те, де нам треба рухатися. Бо якщо генеративний штучний інтелект буде і далі розвиватися з такими темпами, то його ще попробуй вмовити на те, щоб відписатися від сервісу, який тобі не потрібен. Моя любима компанія, чесно, у мене є любима компанія, це компанія Waymo, це частина Альфабету, але вони роблять автономні таксі. Я в них в Сан-Франциско їздив, і мені прям максимально сподобалося. І в них розвиток. Так, тепер вони можуть їхати не тільки по Сан-Франциско і іншому місці, мені здається, Феніксу, але і також вони тепер можуть виїжджати на хайвеї. А це значить, що можна буде використовувати Waymo для того, щоб визивати таксі, з яким можна поїхати з одного там місця Сан-Франциско в якісь найближчі міста. Сам радіус, де може оперувати Waymo, збільшили на 10 миль, що приблизно 16 кілометрів. І для Bay Area це досить дофіга, і можна буде прям з задоволенням користуватися і їхати в машині, де немає того нещасного шкіряного мішка. І єдиний шкіряний мішок – це ви. І це ви найкращий шкіряний мішок в світі. Просто це пам'ятайте. В зв'язку з цим компанія Alphabet навіть дала Waymo додаткових 5 мільярдів доларів для того, щоб, ну, розширювати парк своїх машин. А це, бляха, ягуари, які їздять на автономному цьому управлінні. І, коротше, мені це подобається, тому що я вважаю, що таксі – це прям офігенний приклад того, де штучний інтелект дійсно нам може допомогти і замінити нас від якоїсь нудної роботи. Я ще й впевнений, що воно буде безпечніше. Але не все так просто. Тут от жителі Сан-Франциско, в які живуть біля парковок Waymo, кажуть, що Waymo заїбали. Вони так, в принципі, і кажуть, тому що Waymo, коли вони паркуються і дві машини зустрічаються, вони один одному бібікають. Так, це штучний інтелект, який управляє одною машиною, бібікає штучному інтелекту, який управляє іншою машиною, і вони якось щось питаються з цим зробити, а нічого не ясно. В компанії Waymo пообіцяли розібратися, але от показують відео, де куча машин, вони стараються якось припаркуватися, і як дикі водії, які, знаєте, такі тільки включився зелене світло, і він вже тобі бібікає, вони, бляха, бібікають один одному точно так само. Що вони хочуть з цим добитися, що вони хочуть цим сказати, ніхто не знає, але пообіцяли розібратися. І тут дійсно не позаздриш людям, які живуть біля тих парковок, тому що мало що вони півночі бібікають, так ще й неможливо вийти на вулицю і з кимось за це посваритись. Пам'ятаєте, декілька, напевно, вже багато випусків назад ми розказували вам про застосунок Score. Score – це дейтинг-застосунок, який допомагає вам знайти Партнера, з якого непогана кредитна історія. Та ви шукаєте людину не по тому, як вона виглядає, а по тому, як вона вміє платити кредити. Так і що? Закрився той Score? Закрився. Як виявилося, це взагалі був застосунок для того, щоб запустити і просто навчити людей якійсь фінансовій грамотності. Але при цьому цей застосунок зібрав досить цікаві дані. До прикладу, в 11% чоловіків-міленіалів ці дані якраз про те, наскільки різні демографічні групи мають різну успішність в своїх financial scores. І, до прикладу, серед міленіалів чоловіки більш успішніші, ніж жінки, тому що в середньому в чоловіків на 11% вище цей credit score.
От у мене є деньги, хорошо. Нема денег, ну я трошки розстроїлась, але ще будуть, значить.
Знову ж таки, це відбувається в Сполучених Штатах Америки. До речі, credit score навіть є в українській кредитній історії, кредитному бюро і так далі, але я не впевнений, що ми звертаємо на нього вообще увагу і чи хтось на нього звертає увагу. Але якщо вже брати Gen Z, то в середньому чоловіків credit score тільки на 3% вищий, що показує, що, ну, фінансова грамотність населення все ж таки підвищується, або навпаки, у всіх дуже сильно понижується і у всіх score трошки менше. Таких даних я не знайшов. Але наразі застосунок Score закривається. Творці цього Score, в принципі, дуже довольні тим, що вони хотіли зробити, і сказали, що найголовніше, що ми хотіли, це не знайти два нещасних серця, які подивились на свою фінансову історію і вирішили створити пару, а ні, навчити людей тому, що таке кредитна історія, кредитний рейтинг і так інше. Але все, Score no more.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І, як завжди, по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, залиште коментар, це все нам дуже допоможе. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.